О пів на п'яту ранку в ніч з шостого на сьоме жовтня у Бердичівській центральній міській лікарні пацієнт покінчив життя самогубством. Чоловікові було шістдесят вісім років. Він проходив лікування у терапевтичному відділенні, котре на п'ятому поверсі. Чоловік вистрибнув з вікна своєї палати.
Хворий чоловік шістдесяти восьми років поступив на лікування до нас у відділення за направленням сімейного лікаря другого жовтня. Отримував лікування згідно встановленого діагнозу, почувався краще, поводив себе адекватно. У нього є сім'я, яка опікувалася ним, яка відвідувала, купляла медикаменти. Так сталося, що хворий зчинив суїцид. Це була ніч, люди в палаті були, інші пацієнти були в палаті, ну, але хворий.
Ну, а люди як, ті, хто лежав, може, він і якісь були такі в нього настрої, ніхто нічого тут?
Ніхто не замічав, він ні про що не говорив, лише був дещо замкнений.
На момент самогубства медична сестра була у сусідній палаті. Лікарі розповіли, днями пацієнта відправили на біопсію, але її результату той так і не дочекався. Без нього встановити у лікарні остаточного діагнозу не могли, тож, кажуть, і хворий про нього не знав. Лікарі припускають, причиною такого вчинку чоловіка могло бути і самонавіювання. Однак через замкнутість пацієнта її з'ясувати важко.
Про випадок дізналася від чергового медперсоналу. Звичайно, були всі шоковані, не тільки чергова зміна, а й всі хворі у відділенні, тому що такий випадок, можна сказати, поодинокий. Людина лікувалася, спілкувалася з сусідами по палаті і ніяких таких суїцидальних думок не висказувала. Адекватний, нормальний, трезвомислящий, так, відхилення в, яким, в психічному плані не було помічено.
На місце події виїхали працівники слідчо-оперативної групи, які зафіксували, що цей чоловік був тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження і знаходився на лікуванні у центральній міській лікарні. Під час огляду трупа будь-яких ознак насильницької смерті виявлено не було. Труп направлено у морг для розтину. Дану подію належним чином було зареєстровано, наразі ведеться перевірка по даному факту.